Вітаю, шановні аграрії! Компанія LIFE BIOCHEM представляє вашій увазі бактеріально-мікробний комплекс ФУНГІЛАЙФ. ФУНГІЛАЙФ – це фунгіцидний захист культури від хвороб за рахунок конкуренції за субстрат та подавлення росту патогену антибіотичними речовинами. Головними компонентами препарату є наступні мікроорганізми: Bacillus subtilis – чотири штами, Trichoderma viride – п'ять штамів, Trichoderma harzianum – два штами, Pseudomonas aerofaciens – один штам, Pseudomonas fluorescens – один штам. Мікроорганізми, що входять до препарату ФУНГІЛАЙФ, є суперантагоністами до широкого спектру патогенів. При потраплянні на поверхню рослини спори швидко проростають у вегетативні клітини і починають ділитись, а колонізація поверхні рослин відбувається вже за вісімнадцять-двадцять годин після внесення. Внаслідок дії складових препарату патогени гинуть через конкуренцію за поживне середовище, а також завдяки впливу антибіотичних речовин та органічних кислот, що продукуються бактеріями препарату в високих концентраціях. При внесенні продукту в прикореневу зону або при посіві за допомогою аплікатора мікроорганізми накопичують в орному шарі ґрунту від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів, де беруть участь в процесах гумусоутворення. Дія препарату ФУНГІЛАЙФ посилена неспороутворюючими мікроорганізмами, що є суперантагоністами до збудників мокрих кореневих гнилей та широкого спектру бактеріозів. ФУНГІЛАЙФ має пролонговану дію, адже мікроорганізми препарату активно діляться і розмножуються протягом всього періоду вегетації, що дозволяє захищати рослину набагато довше за хімічні фунгіциди. Норма витрат при обробці насіння від двох до чотирьох літрів на тонну, оприскування по вегетації від двох до п'яти літрів на гектар. Отже, головні препарати ФУНГІЛАЙФ: стимуляція синтезу фітоалексинів, підвищення імунної стійкості, захист кореневої системи та вегетативної маси від патогенів, екологічність та абсолютна безпечність. ФУНГІЛАЙФ – це найкращий органічний захист ваших рослин.